Я вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Ну що ж, давайте подивимось на наших чоловіків, хоч краще їх і в чоловічий день зчитувати. Та середа – це день для зустрічі з подружками, таких дівочих посиденьок, я би сказала. І будемо дивитися на наших чоловіків, любих, коханих, так? Хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, всім, хто ставить вподобайки, а також пише коментарі. Пишіть також і теми пропонуйте. Все це допомагає розвивати мій канал і сприяє правильному енергообміну у нас з вами, да? Між нами. Тож, давайте дивимось його думки, мрії, його плани та дії. Да? Думки, мрії, плани, дії. <laughs> Ось так. Ну, давайте подивимось спочатку, хто до мене прийшов. Сьогодні буде варіантик один. Думаю, такий не дуже довгий буде таро-розклад. Постараюсь небагато часу зайняти вас, але він буде такий плодотворний у нас. І, до речі, прорекламую, буде в нас ось така в нас свічка, вона з натурального воску, дуже пахне, статуетка чоловіка, да, коли ми будемо робити ритуал на притягнення саме свого, саме е, того, хто по долі, того, хто, щоб притягнути краще його енергетику нашого, того, кого ми бажаємо, любимо, можливо, в когось ще немає такого, то будемо притягувати. Так, тож давайте дивитися сьогодні, хто ви, дівчата, хто до мене тут прийшов. Ну, дівчата, які дійсно бажають і вже палають е, такими енергіями кохання, да? Енергіями кохання. Зізнавайтеся, ви вже у парі, чи ви просто ще мрієте а, зустріти свою щасливу пару? Напишіть в коментарях. Так, давайте тоді так подивимось. От якщо ви вже у парі, якщо ви вже у парі, давайте подивимось думки вашого коханого. Уявіть його хорошо, так, його очі, погляд, А уявіть його поруч із собою. Хай ця статуетка, да, наділяємо її енергіями коханого і навіть притягуємо його енергії, щоб він а, проявився до вас. Да? Тобто тут у нас навіть таке магічне дійство по притягненню енергії коханого чоловіка. Да? Можете подивитися на цю статуетку і назвати її ім'ям свого коханого чоловіка. Да? А, от, наділити її, так би мовити, тими енергіями. Тож, давайте, який він спочатку подивимось. Він за щось тримається і береже. А якщо ви у сім'ї, то це може бути ваш чоловік. Ну, тут же двояко, да, у всіх. А є хто з дівчат дивиться на одруженого чоловіка, як це не прикро звучить, та все, все буває в нашому житті, да, в нашому чарівному та непередбачуваному світі. Так, ну давайте, якщо ще немає у вас такої пари, давайте подивимось, які енергії вирують у повітрі і хто до вас, який чоловік може прийти для тих, в кого ще немає. Той, який вже з досвідом, сильний, мужній, до речі. Ну, це е, стосується і тих, що вже е, знають, про кого вони тут гадають, да? Про кого ми тут думаємо. Він мужній, він такий дійсно чоловіча сила. І зовні він такий сильний, плечистий такий, да? Моцний, да? <laughs> Такий моцний парубок. І він вже має деякий досвід. Ну, добре, давайте дивитись, давайте дивитись, а зараз на іншу колоді візьму Золотаве нову таро е, і карта Магда. Подивимось, що він, що у ваших стосунках на зараз, в кого вони вже є. Тут в мене солодощі, да, цукерочки, які притягують такі а, пристрасні енергії. Помічник рветься до мене, ну зараз хвилиночку прервалася до мене, щоб помічник зайшов. Сподіваюсь, не буде заважати, буде дійсно допомагати. Так, і так давайте дивитись, що у вас на сьогодні в ваших стосунках, в тих, хто вони, в тих, в кого вони є, да, на сьогодні.
Відлюдником показується чоловік, набуває того досвіду і мудрості. А, ну, добре, давайте його думки про вас, у тих, хто вже, у тих, хто вже були якісь стосунки, чи вони є, можливо, на паузі в когось, да? Що він думає про вас? Чомусь іде момент якийсь боротьби. Що це за момент боротьби? За щось він топить просто у ваших стосунках. Він, можливо, відчуває не, не геть таким коханим себе. Він то кохає, він каже, я кохаю. А за що він тоді бореться? Угу. А ви знаєте, що деякий момент магічного впливу є? Він може боротися зі своїми страхами якимись. Тут, можливо, <coughs> вибачте, водного знаку чоловік може бути. І король кубків говорить, і луна, да, тут знак ось рак, да, зодіакальний може бути, але не обов'язково. А, в будь-якому випадку якісь в нього а, материнські енергії вирують, в ньому говорить якась внутрішня його мати. Чому так? Чому так? А, ну, знову ж таки, найкращі часи зараз у нього, найкращі часи. З приводу чого він там, з приводу чого у нього страхи? Саме якраз у сфері кохання. А чому? Що відбувається в його житті? Ну, він тут сумує і страждає, дівчата. От, е, чи за вами, давайте подивимось, от з приводу вас, що він думає. Ну да, він вас бачить яскравою жезловою королевою, вважає вас, можливо, когось із вас відьмочкою, да? Когось вважає, можливо, є у когось чорний котик чи кішечка. Ви дуже така яскрава, ви чи то себе як-то позиціонуєте так. Любите, до речі, квіти таких яскравих відтінків, да? Помаранчеві, червоні, взагалі такі вогняні якісь енергії на сьогодні у вас. І ви його дуже сильно притягуєте, цього чоловіка.
А чому ж він тоді страждає, скажіть мені, чого він так боїться? Да, розбите серце в нього. Дівчата, зізнавайтесь, ви навіщо розбили серце чоловікові? Мужньому, сильному, красивому, як тут показують. Він зараз у відлюдниках і набуває якоїсь мудрості. Ну, добре, набуває він мудрості, бо з розбитим серцем. А давайте подивимось плани щодо вас. У нього є які-то? Так, є плани. Бо ви для нього цінна, дорогоцінна, я би навіть сказала. Ви для нього дуже дорогоцінна. Тут ви показані королевою пентаклів. Ви, можна сказати, найцінніша жінка в його житті. Якщо, звісно ж, так, ось підтверджує мій помічник. Якщо лише нема доньки, ще донька може суперничати, але я не вважаю навіть це, я так кажу, але насправді не вважаю, що донька має суперничати. Донька – це донька, це також найулюбленіша дівчинка у житті кожного чоловіка. І це правильно, я вважаю так. От. А ще ви дуже цінна. Так, плани. Добре, плани покажіть, які. Що плани є, тут вже сказали по колесу фортуни. А які ж такі плани? Які ж такі плани в нього є? А він, якісь були в нього події такі дуже сумні, і він е, хотів би, якщо ви на відстані, приїхати. А, і ви для нього як компас, знаєте, путіводна жінка, він вас бачить яскравою, як я вже казала, можливо, в інтернеті милується на ваше фото. І вважає вас наскільки вродливою, що ви найяскравіша жінка, він так вважає, найяскравіша, найгарніша, просто з вас можна писати картини. Він вас дуже-дуже ревнує, до речі. Ще що, які плани? Ну, на сьогодні йому чомусь дуже-дуже погано і самотньо, він без вас якийсь бідний, обездолений і навіть закритий у проявах чомусь. А чому це так? Чому він закритий у проявах?
Ну, таке, як навіть він боїться налякати вас своєю такою неуйомною, а, такою енергією сексуальною щодо вас. Він вважає, що було б правильним так якось повільно, гармонійно проявлятись. Він так вже не може, чи то момент той а, якось втратив, коли він міг так повільно і якось лагідно проявлятись, а тепер в нього дуже такі потужні пристрасні енергії, просто тургор, да? Такий його вже гонить і робить таким яким-то смішним. Да, навіть он запрацювала вже потужно. Чи хтось з чоловіків може любити такі квіти, як іриси або півники, да, ми називаємо, може взагалі любити природу. Ви, до речі, з ним цим саме і схожі. Ви любите природу, він любить природу. Можливо, любить зустрічати світанки десь на природі, або зараз зустрічає якось так, біля води знаходиться, там, де є дерева, спостерігає за розквітом, да, як бруньки набухають, розпускаються. Це його ще більше надихає на кохання. Так, ось такі в нього думки. Ну, добре, все ж таки плани ми виудимо з нього. Да, розкажи нам про плани. Ну, він щось вирішив. Він вирішив, що він переможець. Да, в мене тут помічник. Угу. Помічник в мене тут, да, такий, хоче приймати участь. Угу. <laughs> Так. Так, куди? Щас звалиш мені бокал. Прийшов допомагати і просто не дає працювати. Да. Влігся і прямо на самому, на самому, там, де розклад робиться місці, да? Живчик, ну надо ж як-то працювати. Як же ж ти тут? І ще й кусається. Так, ось тут поруч будеш. Так, ми дивимось, е, такі у нього плани, щоб він, е, він хоче приїхати, з'явитися як переможець, якщо ви на відстані. Якщо ви поруч, він хоче, щоб е, його дослухалися, щоб його поважали. Да?
Ну і що ти діятимеш для цього? <laughs> Проявлятиметься як паж жезлів. Ну, паж жезлів – це ще недостатньо в нього тих сил і енергії, щоб е, проявлятися як навіть як лицар, да? Але ж тут ось іще й паж е, кубків. Да? Це або він, або він вважає, що у вас є ще залицяльники, його конкуренти, і він, можливо, спостерігає за цим. Вважає, що ви достойні подарунків. Ну, а сам він буде дарувати подарунки. Він якось вважає, що міг образити вас в минулому, і зараз він хоче шансу, да? По тузу пентаклів хоче шансу. Він щиро бажає, щоб ви дозволили йому якось проявлятися. Да? Тут карта е, туз пентаклів і лілії, тобто його бажання щирі до вас. Плани, думки, мрії та дії. Да? Давайте вже про дії, що буде робити. На зустріч сподівається, і це доленосно в вас. Показують, до речі, що, дівчата, чи немає тут другого, да, чоловіка? То зазвичай кажуть, що шеля фама тут таке, як шукайте чоловіка. В кого ще є чоловік? Чи то, ну, не на бувшого не схожий, як чоловік, той, що на зараз, да? Ну, багато хто ж мене дивиться, я не знаю, як у вас тут, чи то два чоловіка, получається, да? Чи то один. Ну, добре, і сходимо з того, що це на одного ми дивимося, і він, він якось плани будує, але поки на стадії пробудування планів, да? Про дії тут він працює, принаймні заробляє гроші, доволі таки егоїстичний, і він щось зважує, не може на щось наважитися. Але коли він вже вирішить, оприділиться, да, він якась двояка в нього ситуація, то він почне рухатись дуже швидко, напише, позвонить. А ну, а із-за чого двояка ситуація? Покажіть, покажіть. Щось він не відпускає. Ага, він не відпускає якісь минулі в когось холостяцькі, так би мовити, гуляночки, да?
А що ж це таке? А відпустить він це нарешті? Ну так, бо <laughs> так, так, сто відсотків відпустить, бо сила кохання по тузу кубків і старший аркан нульовий, да, шут, говорять, що сто відсотків він відпускає заради великого суцільного кохання свого, і обнулення піде, що нове, він хоче по-новому якось починати. Йому навіть є якийсь друг, який говорить, да, тут показаний в вигляді білого песика, але це може бути і людина, друг. Хоча у когось чому би ні, можливо, є білий такий песик, який мудрий такий товариш, його спонукає до чогось е, мудрого, <laughs> виваженого. Ну, давайте і наостанок ще подивимось, що він після обнулення почне у ваш бік. Чекатиме прибутків, знову будуватиме плани. І нарешті король жезлів. Це людина яскрава і дієва. Це той, хто діє. Той, хто розуміє, що якщо сидіти на попі рівно, нічого само по собі не вирішиться і не зробиться. Тож так у нас на сьогодні його думки, мрії та дії, дівчата. Дії, діяти він буде. Ми ще не подивилися, на який період. Давайте ще вам підказки від оракула такого нового і цікавого, да? Минулих життів. Ну, що, що минулих, да? Щоб добре розбиратись у майбутньому, треба добре розбиратись у минулому. Тож, минулого життя оракул підкаже, які вам підказочки по ваших стосунках, да? Давайте подивимось. Е, під, кажуть, що балакайте з вищою силою, спілкуйтеся, просіть. Зараз період, коли вас чують небеса, вищі сили, духи вашого роду. Просто так і проговарюйте. Вищі сили, духи мого роду, прошу там. Ну, звісно ж, перш ніж просити, варто щось дати, десь зробити якусь благочинність, да? Принаймні лайк мені під відео <laughs> поставити. Ну, жартую, звісно ж, але ж все ж таки, да, в кожному жарті є лише доля жарту, тож ставте вподобаєчку відео. Це ваша подяка за мою працю і звертайтеся до вищих сил, просіть, пишіть коментар також. Так.
Ну, що говорять тут? Що ви попросите і зрушиться навіть там, де вже довго нічого не було, довго якийсь період мовчанки чи то блоку, буде якесь розблокування. Тут показують а, мазе, карта матері. Якщо хтось хотів завагітнити, запліднитися, буде це бажане запліднення, народження. Тут е, показують мені жінку, яка в усіх сенсах є матір'ю. Да? Це таке, як карта, як фото минулих років, минулого життя, старовинне фото. А, дуже хай дійсно тут буде, це вже карти йдуть як оберіг, бачите? Тут вища сила говорить, що ви під захистом, ви, ваші дітки. На сьогодні це дуже-дуже немаловажно, що це на перший, на перший план виходять ці моменти. Да? Можливо, в когось буде якесь переміщення. Якщо ви задавались питанням, чи буде успішним цей переїзд, так, буде успішним, ви під захистом, саме під час шляху вашого. Далі, living or travel. Живіть або подорожуйте. Ну, ага. Ну, дуже цікаво, чому живіть або подорожуйте. Тут сенс має в тому сенсі, що у подорожах сенс вашого життя, да? У подорожах, в переміщеннях, не, не будьте на місці, не стійте. Я раніше казала, знаєте, перемістіться з того місця. Якщо вас не влаштовує ваше оточення, те, що вас оточує, да, перемістіться, ви ж не дерево. <laughs> Але дивилась передачу, де, як оказується, дерева також переміщаються разом з корінням, так повільно, але вони пересуваються просто разом з корінням у землі, вони можуть пересуватись. Я просто була від цього шокована і думаю, ну, навіть якщо дерева переміщуються, то що вже про нас говорити, да? Так. І, звісно ж, Янгол тут знову ж показує, що ви під захистом і якісь справедливі вирішення настає. Коли ви відчували раніше, що не було справедливості в вашому житті, щось буде за буквою закону. Навіть якісь документи, юридичні справи почнуть вирішуватися нарешті, да?
Тут показані старовинні часи, говорять, час іде, тож не бійтеся, фобіас, а, час іде, а ви сидите і боїтеся жити, да? Боїтеся жити. Карта дитини, бейбі, говорить, щось почнеться просто заново, і як ви будете навіть дивуватися, як в вашому житті все складається, як дитина будете сприймати цю реальність. Тож не бійтеся, живіть, творіть, любіть, і хай прибувають у вашому житті лише радісні події. От, хай буде мирне небо над вашою головою, де б ви не були. Тож, обіймаю вас всіх з повагою та любов'ю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар. До скорих нових зустрічей!